Ми шануємо традиції нашого просвітництва з тисячолітньою історією. Великі бібліотеки і видатні вчені Київської Русі заклали фундамент наукової спадщини України. Навіть в ті далекі часи наша країна славилася високим рівнем освіти. Ми пишаємося своїми університетами. Кращі вищі школи України мають 200-літню історію і високу міжнародну репутацію. Авторитет і досягнення українських наукових шкіл в різних галузях знань визнані в усьому світі. Ми даруємо світу унікальні відкриття. Багато видатних учених, серед яких є і нобелівські лауреати, вчилися і працювали тут. Ціла низка винаходів українських вчених стала фундаментом, точкою відліку для розвитку світової науки. Ми впевнено йдемо шляхом перетворень. За короткий час ми змінили обличчя нашої країни, змінилося і наше життя. Виросло нове покоління молодих фахівців з принципово новим світоглядом. Ми – це молодість сучасної Europe. Ми – Україна, динамічна, перспективна, талановита і освічена. Ми дорослішаємо разом із 21 століттям, набуваємо нових знань, щоб будувати свою країну, сучасний дім для наших дітей. Ми живемо і навчаємося в Україні. Ми створюємо наше майбутнє, майбутнє нашого великого світу. Україна. Наше майбутнє починається сьогодні.